Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. Дорогі браття і сестри, продовжуємо ту урочистість, яка почалася у півночі вчора вечір. Сьогодні вже відправляємо четверту святу літургію Різдвяну. Вечір на пастирці ми розважали слова апостола Павла про любов. Сьогодні продовжуємо ту тему. Вона є надзвичайно важлива і актуальна, а особливо навіть в тих часах, в яких ми з вами живемо, в часах війни. Ми говорили о ту безкорисливу любов. Любов, яка має ім'я альтруїзм. Тобто це акт доброти, турботи, любові, милосердя, який не несе матеріальної вигоди. Тобто, коли хтось жертвується, не очікуючи від тої особи, в якій інтенції жертвується. І ту правдиву альтруїзму любов мав Бог. Так Бог полюбив світ, що Сина Свого єдинородного післав на землю, щоб кожен, хто живе в нього, не загинув, але мав вічне життя. Людина для Бога навіть не приготовила і не відкрила, вже не говоримо про серце, про душу. Але побачивши жінку, яка є в блаженному стані, Марія, яка йшла зі своїм Йосифом, обручником, людина навіть не впустила до хати. Ну то можемо собі усвідомити, яке ж то було суспільство. Хоч вірили, молилися, приходили до Єрусалимської святині, складали жертви, дотримувалися шабату, суботи. Але коли побачили людину, яка потребувала милосердя, співчуття, просто ночлігу, то закрили двері. Не впустили і не знайшов Йосиф і Марія найменшого притулку, навіть в якійсь стайні, в господарстві, не знайшлося місця для них, бо кожен уникав клопотів. А якщо та жінка вночі народить, а для чого мені клопоти? А то буде маленька дитина, а я вже тоді з дитиною її не вижену з хати, а вже треба буде, щоб вона де якийсь час була довше, тиждень, два, місяць. А для чого то мені ті клопоти? За чим то мені потрібно? Там є сусіди, там є бідніші чи багатші, хай вони беруть оту дитину до себе.
Це не тільки було актуально тоді, так і актуально і сьогодні, дорогі браття і сестри. Це актуально для чого не потрібні мені ці зайві клопоти. Волію й обмити руки, як Пилат, і віддати клопоти, всі проблеми на інші руки. Хай їх хтось інший вирішує. А була така реальність. Реальність того суспільства, яке називало себе суспільством віруючим. Коли Христос проповідував, то буде, вони казали, що ми потомки Авраама, ми діти Авраама. Вони хвалилися своєю правдивою єдиною вірою, але їхні діла, їхні чини і справи, дорогі браття і сестри, далеко були від їхньої релігії, від їхньої віри. І ось ніщо людина не могла дати Богові. Абсолютно. І навіть за це, що він чинив, людина його розп'яла на хресті, на хресному дереві, і завдала ще таких принижень, такого встиду, такого болю. Ото є та жертвенна правдива любов, яка не вимагає від людини нічого. Він хотів тільки війти в наше життя. Ісус хотів тільки благословляти наше життя, допомогти, принести в нашій душі світло, ясність, добро, любов і милосердя. Але людина настільки полюбила темряву, людина настільки полюбила те грішне темне життя, що вона воліла жити в темряві, відкинути те світло. І тому ми розважали тих чотири степені любові. Перша степень любові – це є до себе і світу. До себе і світу. Тобто ми любимо себе. Деколи надзвичайно любимо. Ми любимо світ. Так. То, що відбувається в світі. Ну, не буду повторювати тих речей, що говорив на пастирці. Оце є любов до себе і до світу. Все те, що в світі ми хвалимо, прославляємо, адоруємо, нам це подобається. Нам це подобається, що говорить світ, що дозволяє аборцію, розлучення, і насильство, і так далі. Це нам подобається. І то, що говорить Христос, це нам не подобається. Що говорить і навчає Євангелія, ми бунтуємося проти цього.
Але, звичайно, як ми говорили в часі Різдвяного посту, розважали про сумління, сумління виробляється, сумління виховується. Виховує сумління батьки вдома, коли бачать, як поводяться їхні діти. Має виховувати сумління школа і також церква. І ось коли ми виховуємо те сумління, то ми можемо з тої егоїстичної лжелюбові, любові до себе і до світу, перейти вже в інший етап любові, а саме любов до себе, ближнього і Бога. Це вже є початок правдивої любові. Я люблю себе, я люблю ближнього, тата, маму, бабцю, дідуся, чоловіка, жінку, сусіда, співпрацівника, з якими я живу людьми, зустрічаюся. Я люблю рівно ж і Бога. Ходжу до церкви, молюся, стараюся дотримуватися заповідей Божих і заповідей церковних. Ну, і тоді, коли людина робить ті кроки до тої любові, працює над нею, звичайно, вона доходить до найбільш, то ще не є найвища, але до вищої степені любові. Вона тоді забуває про себе, так? І залишається в неї любов до ближнього і до Бога. І то ми розважали, такий гарний приклад маємо воїнів, які тисячі хлопців, чоловіків, які мали заробітки в Німеччині, Франції, в Ізраїлі, в Польщі, коли на початок війни вони забули за себе, вони забули за свій інтерес, за гроші, за достаток сім'ї, вони прийшли і пішли на війну, щоб стати в обороні вітчизни. Там вже немає любові до себе. Бо така людина, вона є свідома, що йдучи на війну, він може з тої війни не повернутися. Він може загинути на полі битви. Там вже є дві степені любові. Любов до ближнього і любов до Бога. І вже той останній, четвертий степінь любові – це є так звана ангельська любов. Коли людське життя людини закінчується, І людина тоді єднається з Божою вічною любов'ю, з тою вічною адорацією, де вона прославляє і оглядає ясність Божого лиця в Царстві Небесному. Це є надзвичайно, це є ті степені, це є ті кроки до тої жертвенної, святої, великої любові. Тому ми маємо просити Господа Бога, дорогі браття і сестри, ідучи до тої шопки, до того Вифлеєму, до тої гроти, Ісусе, навчи нас любити. Навчи нас любити. Навчи нас тої заповіді любові. Навчи нас жити любов'ю, дихати любов'ю, ширити любов. Ці заповіді є надзвичайно важливі. Бо без тих заповідей, що людина є калікою. І то ми бачимо наслідки, знову реальність нашого життя. Скажіть, що бракувало Путіну і Росії? Що напала на Україну? Що? Ненависть, зависть. Коли Україна почала розвиватися, коли наша держава почала ставати на ноги, мимо того тої корупції, то, що в нас було багато негативу і зла, само собою. Але ми виривалися. Наші люди пішли по світі, працювали. Україна будувала своє особисте життя. І властиво ненависть, заздрість, влада. Я вам не дам. Я вам перекрию повітря. Пам'ятаємо, що то було, як вони купляли нас. Пам'ятаю добре, бо аналізував ці, як був коронавірус. І то, що вони зробили, винайшли так звані ті свої ліки проти коронавірусу. І вони хотіли купити нас тим. А в нас ліків, пам'ятаєте, не було, і деякі люди бунтувалися. А чому Росія нам хоче допомогти? Чому ми не хочемо? Забув, правда, той лік, менше з тим. Так. І, розумієте, вони ставили нас і тероризували нас газом. Всім тероризували. Не тому, що вони нас любили. Не тому, що вони були такі добрі до нас і були доброзичливі. Вони завидували нам. Вони хотіли просто знищити нас. Вони хотіли окупувати нас цілком, і щоб Україна була просто провінцією Великої Росії. І ми за це платимо велику ціну. Бачите тут різницю.
Різницю. Що робить ненависть? Що робить зло? Не можна жити в ненависті. Не можна жити в темряві гріха. Ненависть спустошує. Ненависть робить страшні плоди приносить в твоєму особистому житті. Якщо ти не навчилася любити, якщо в тебе є той тільки перший степінь любові, любові до себе і до світу, ти не знаєш батьків, ти не знаєш свого народу, ти не допомагаєш війську, ти тільки виключно живеш для себе, для своїх інтересів. То є егоїстична любов, то є страшна любов, то є лжелюбов. І тому бачимо ті країни, які чинять зло, то є що? Любов власті, ненависті. І це є дуже небезпечно. І ми, якщо справимо добре своє сумління, то ми кожен із нас переживає ті степені любові. Так, і степені жертви, посвяти, особливо в родині, що будемо говорити завтра, на другий день Різдвяних свят, коли будемо святкувати свято Пресвятої Родини. І ось є так важливо впізнати ту любов. І що нам дає впізнати? Того року, дорогі браття і сестри, 800 років, 800 років, як в католицькому світі появилася хто, що? Шопка, вертеп. Так, того року, акурат нині, чи вчора, 800 років. А хто то був? А той великий проповідник любові, святий Франциско з Асижу. То святий Франциско з Асижу поїхав на святу землю. Він відвідав Вифлеєм. Він відвідав ту гроту, де народився Христос Спаситель. Він своїми очима побачив це поле пастушків. Він побачив ту країну і побачив тих овечок, тих баранів. Так, він то пережив. Мав дуже делікатне сумління, дуже шляхетне серце. І коли святий Франциско, бувши на тій святій землі і побачив ту реальність своїми очима, він сказав: ні. Це Різдво, яке ми святкуємо, воно для нас є дуже сумне. Дуже сумне. Треба дати радість, радість життя. Треба, щоб людина уявила собі, щоб людина не нарікала. Бо як то ми нарікаємо, знаєте?
Ми часто всі ми є бідні, коли ми дивимося тільки того, що не маємо. Ось мені то треба, так? Авто. І ти зациклися над тим, чи молодий мотоцикл, чи що. І ти зациклися над тим, ото мені треба. І коли ти думаєш тільки про це, що тобі треба, ти не бачиш тоді чого, що маєш. Ось мені треба. Чекай. Але в твоїй родині всі мають то, що ти маєш. Стоп! Зупинися! Реально подивися на життя. Але коли ми тільки думаємо і ставимо перед своїми очима, я того не маю, мені то треба, то ми не бачимо то, що ми маємо в родині, що маємо там, ну, наприклад, і освіту, і інші дари. Так. І певно, що святий Франциско бачив також людей, які нарікали. Нарікали на життя, нарікали на долю. І святий Франциско мав оце прагнення представити людям правдиве Різдво. Правдиве, як то Христос народився. І таке є село Гречо, то невелике село в Італії. І що робить Франциско? Просить там знайомих, просить баранів, просить осла, приносить до церкви сіно і все. І деякі дивляться і кажуть, святий Франциско зварював, він з розуму сходить. Що він вже видумує? І так далі. Нашу в церкві сіно, нашу в церкві худоба. Бідні не знали, і сам Франциско, певно, не знав, що то, що він зробив тому 800 років, воно зворушить світ, воно дасть особливішого колориту Різдву Христовому. І кажуть, що не було дитятка, але що на тих яслах Франциско Святий відправив службу Божу. І як він сказав, що відбувається на кожній службі Божій? Та як Ісус опустив небо і війшов в лоно Марії, утробу Марії, так і на кожній святій літургії Ісус опускає небо і сходить на престіл. Народжується на службі Божій тіло і кров Христа Спасителя. І то була велика радість. Так, є переказ, передання, що тоді почали робити з дерева фігурки Йосифа, Марії, дитятко Ісус, і Дали Францискові, щоб він заніс своїми руками ту фігурку дитятка Ісус і поклав до шопки. Передання каже, що коли він ніс ту фігурку дерев'яну, очі тої фігурки відкрилися. І коли він поклав ту фігурку дитятка Ісус до шопки на яслах, дитина фігурка заплакала і покотилися з очей сльози. А такий початок був християнської шопки. Це є гарно, мені подобалося вчора, я дивився вечір, ще пішов з пастирки, пастирку в Ужгороді, коли єпископ Мукачівський, Ужгородський брав фігурку дитятка Ісус і ніс до шопки. Так, таке зворушливе є, розумієте? Оце було. І то народилося. Святий Франциско хотів зворушити людські серця. Ви нарікаєте на своє життя, ви бунтуєтеся. Принаймні на Різдво подивіться. Хіба ви є такі бідні, як Ісус? Хіба ви не маєте хати? Хіба ви не маєте стола? Хіба ви не маєте теплого ліжка? А Ісус, подивіться, як народився, в яслах на сіні. Святий Франциско, який розумів ту велику Божу любов, він хотів нам передати фрагмент шопки. Подивіться, Бог не мав місця, возліг в яслах на сіні. Звичайно, та традиція почала так розвиватися, знаєте, так, що в 1291 році за благословенням папи Миколая IV, а він був також з ордену францишканів, перша шопка вже появляється в Римі, в найбільшій базиліці Санта Марія Маджорі в 1291 році. І відтак почала мандрувати шопка по цілому світі. В нас на українській землі вертеп зародився в барокову добу, тобто в 17 столітті. Спочатку то був вертеп такий в дійствах, тобто, що ми називаємо пастирка чи вертеп, коли переодягалися дійові особи, ставили сцени. А відтак в Західній Україні, в нас на Галичині, також почали в церкву водити шопку. Тобто Села були змішані, польсько-українські чи українсько-польські села. І діти тягнули один одних, подивися до костела, яка в нас гарна шопка. Українців того не було. І тому священники це є нормально. І коли кажуть, не треба, бо шопка не є наша. Ну я ставлю зустрічне питання. А що ялинка була від початку Різдва Христового? В якому столітті ялинка винайшла? То коли ви ставите по всіх церквах ялинку, чому ви кажете, то в нас не було? Але ми ставимо. Ну як шопки не було навіть до 17 століття. Але коли то є гарне, притягаюче, коли то ми представляємо перед собою той фрагмент народження Божого Сина, коли віримо в ту Божу присутність, що Бог став людиною і народився в яслах на сіні. Що тут є погано? Абсолютно нічого. І та шопка має бути чи образом в кожній хаті, в кожній сім'ї. Це є дуже важливо. Бо ми представляємо, і вона нам допомагає в нашому житті. Коли дійсно я перед своїми очима бачу тільки то, що мені бракує, тільки то, що мені треба, то, ідучи до шопи, я можу сказати: о, дитятко Боже, та я маю набагато більше, як ти з речей матеріальних. Бо ти не мав найнеобхідніших речей, ти не мав де голову склонити, і Марія поклала тебе на сіно. Тому, дорогі браття і сестри, розвиваємо в своєму сумлінні також нашу любов. Любов до добра, любов до милосердя. І властиво святий Франциско, який в 1223 році поставив оту шопку, в 1224 році на своїх руках він отримав стигми, тобто стигми – це є образ ранів Христа Спасителя. То був чоловік, який вмів любити Бога в образі отої маленької дитини, дитятка Ісус. Наповняємо наші серця тою Божою любов'ю. Мимо того, що ті свята не є такі, як інші, що другий рік переживаємо війну в Україні, що друге Різдво в нашому краю – це є сумне Різдво, бо в багатьох сім'ях забракло когось за столом святої вечері, за нині різдвяним обідом. Забракло тих, які ніколи не повернуться вже тут на землю до своїх родин. Вбитий син, чоловік, брат, зять, тато. Це і дуже прикро, і дуже боляче.
Тисячі і мільйони людей, сімей в нашому краї когось бракує нині в родині. Може, діти чи онуки за кордоном, хтось на праці, хтось на війні. Це також є надзвичайно сумно. Хтось в полоні. Так, це також є дуже важко. Тобто різні ситуації переживаємо в той час. Але властиво наша віра в любов, оту більшу любов, оту велику любов, яка забуває про себе і єднається з тою найвищою любов'ю, якою є Божий Бог в Тройці Святій Єдиний. Вона нас потішає. Бо ми всі з часом покинемо ту долину сліз. Але ми віримо, що коли ми виконаємо заповідь любові, люби ближнього і Бога всім серцем і душею, Господь Бог нас благословить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає.